Валерія від народження шульга. У повсякденному житті ліва рука для неї основна. Пише, їсть, виконує будь-які справи. Та у волейболі чи гандболі дівчина більше користується правою.
Пишу, їм, всі повсякденні справи виконую. Але в спорті досить довгий час займалася саме правою рукою, вона у мене робоча, тому як зазвичай, <laughs> як людина я лівша, але в спорті тільки правою.
У школі вчителі не намагалися перевчити Валерію, а здивовані однокласники навіть пробували повторити її почерк. Спокійно сприйняли це і в родині.
В більш дорослому віці бабушка, дідусь, мама, папа казали, що ми тебе навіть не намагалися переучувати, оскільки вже в нашому часі, в сучасності таким не займаються.
Вільно працює лівою рукою і Богдан. Понад 10 років займається відеомонтажем. Каже, якщо раніше комп'ютерні мишки робили лише для праворуких, то зараз більшість симетричні, а деякі спеціально адаптовані.
Мишка вже давно симетрична, вже форма мишки не зроблена під праву руку. Є особливості, але так само випускають і під ліву руку. Колись я намагався вчитися грати на гітарі, і там все зроблено під правшу, бо основна рука, якою ти граєш, це права, лівою ти зажимаєш лише струни. Ось, і це незручно, бо до цього треба було б адаптуватися. Але вже придумали гітари для шульги.
У побуті різниці майже немає, але іноді треба пам'ятати про тих, хто поряд.
Що вперше в голову приходить, незручно, якщо з кимось сидиш за столом, треба сідати однозначно з краю, бо ти будеш просто впиратися ліктями в іншу людину.
Психологи нагадують, ліворукість має кожна десята людина, найчастіше чоловіки. Серед відомих Леонардо да Вінчі, Марк Твен і кілька президентів США. І перевчати дитину з раннього віку використовувати праву руку для звичайних справ не потрібно.
Якою зручно рукою ми то і пишемо, так і беремо предмети. Бо якщо перевчати, знову буде порушення і знову буде, скажімо, така міграція цих зон мозку, і знову буде такий дисонанс і колапс. Тому ми залишаємо цю таку особливість так у людини.
Причина ліворукості в особливостях роботи мозку. Він асиметричний. У лівій півкулі активні зони відповідають за логіку, послідовність і абстрактне мислення, а права керує образним сприйняттям, тембром і інтонацією. Лівші зазвичай більш емоційні та відкриті.
Це висока емоційна лабільність. За рахунок того, що і пристосованість до суспільства праворукого у них вища, і емоційна така лабільність теж вища. Їх мислення більш таке менш послідовне, ніж у праворуких. Так, вони більш експресивні, часто використовують жести в міміці, тому їх можна назвати щирими, такими досить емоційними, експресивними, відкритими людьми.
Половина шульг однаково вправно користується обома руками. Це може передаватися у спадок, а люди з такою особливістю нерідко досягають успіхів у творчих професіях. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.